Всім доброго дня, радий вас вітати на своєму YouTube-каналі підбору автомобілів. Мене звати Роман, це команда Експерт Авто 24. Ми займаємося автопідбором по всій території України і навіть більше. Друзі, в сьогоднішньому відео будемо дивитись ціни на досить популярні автомобільчики, такі як Renault Scenic, Гранди та звичайні. І також в кінці відео я покажу вам автівочки, які ми підібрали для наших замовників по послузі підбір авто під ключ і супровід на авторинку. Скажу так, що знайшли машинку на тисячі дві нижче низа ринка. Тому обов'язково додивіться. Поставте, будь ласка, лайк, будь-який коментар і поїхали дивитись ціни, а ми будемо шукати автівочку для нашого замовника. Що, друзі, дивіться, який сценічок нам попався. Це в нас Grand Scenic, мій найулюбленіший колір, сірий. <laughs> Такий колір золотої каструлі. <laughs> 12 рік, 1,6 дизельочок з цепним приводом ГРМ, семимісний автомобіль, Bose комплектації 222 тисячі пробіг і 9600 її ціна. Ціна досить непогана. На ось таких неоригінальних, але досить прикольних легкосплавних дисках. Тормозні диски у нас гарненькі. Недавно автомобіль проходив технічне обслуговування на лінзі, парктроніки попереду та позаду. Маємо безключовий доступ на передніх дверках. Так, шкіряні вставки на сидіннях, шкіряне оригінальне кермо, навігація, шестиступка і так далі. 4 склопідйомничка, датчики світла, дощу, ну стандартні комплектації, в принципі, майже всі сценіки йшли з плюс-мінус однаковими комплектаціями. GT Line, в неї трішки будуть такі гарніші обвіси, Bose це в нас шкіряні вставочки, ну і музика Bose. Ось такий гарний автомобіль, 9600, 1,6, цепний привід ГРМ. В принципі, ці автомобільчики вже, як би так, всі знають. Двигун також досить непоганий. Зрозуміло, що трішки дорожчий цей привід ГРМ. Якраз він міняється на пробізі там 250-230 тисяч кілометрів. Коштує це в районі там від 300 до 400 доларів. Але замінили і своїх 150 тисяч кілометрів на цьому цепку можна буде ще, я думаю, без проблем пройти. Тому ось так. Тут у нас ще один Сценік, як думаєте, з яким двигуном? З точно таким самим 1,6. Щось останнім часом дуже велика кількість цих 1,6 понаганяли. Реально був в Європі зараз дефіцит цих автомобілів. Знайти щось гарненьке, ще що був 1,5 з пробігом менше 200, це практично зараз нереально. Дивіться, тут у нас 12 рік, 1,6, 201 тисяча пробіг і ціна чуть більше тисячі доларів більше, ніж на попередньому сірому кольорі. 10 тисяч 950, майже 11 тисяч доларів. Без підкрасів, оригінальний пробіг, максимальна комплектація. Колір такий також досить приємний. Оригінальні легкосплавні диск, безключовий. Так, повністю шкіряні сидіння, дивіться, у нас. Світле шкіряне кермо. Воно не дуже практичне, але виглядає досить і досить гарно. Ну і вся інша комплектація стандартно по попередньому автомобілю. Так, електрорегулювання і, напевно, також тут є підігріви передніх сидінь. Комплектація дійсно крута, лінзована оптика в нас адаптивна. Комплектація дійсно широка, але ціна, відповідно, 11 тисяч доларів. Тому вибір за вами.
Ну, але їх це конкретний дефіцит. Щоб живеньке щось знайти, то це дуже важко. Ще поки ходимо, дивимося, так? Так, дивіться, який ексклюзивчик для луцького ринка. Це в нас Сценік, коротка база з двигуном 1,2 бензин. 115 кінських сил, 180 тисяч пробіг. Але, на жаль, ціни нема. А, є в нас ціна, ціна його 6750. 13-го року цей автомобіль, досить свіжий автомобіль, ну, але двигун не 1,6, як всі хочуть, а 1,2 бензин. І по комплектації, що ми маємо? Звичайне поліуретанове кермо, є в нас круїз-контроль, датчика світла нема, дощу, напевно, також нема. На навігації звичайний кондиціонер і передні два склопідйомничка. На механіки їде непогано, оптика лінзована, біленький колір пасує цьому автомобілю досить і досить бодро. О. Ваша? Ні ціни, ні власника, нікого нема. А? Та як це не продається на базарі? Босешна, 188 пробіг, 13 рік, 10 800. Чорні як вам такі?
Ні, ну нічого.
А якщо чорний синій, то який? Наверно, чорний, так? Да?
Чорний.
Пишуть, рідний пробіг, рідна фарба. 1,6. На автоматі. Ну, на роботі.
А, на роботі.
Да-да-да. 10 400, 13 рік, 1,5, 237 тисяч пробіг. Чорненький на лінзі. Але коробка в нас робот. ЄДЦ. То давайте ще пройдемося.
Все, Серега, відполіровано, чітко, блядь.
250.
Ну, 1,6, да?
А, 1,6. 1,6, да. 8900, 226. 14 рік, 1,5 дизельок. Сіренький колір. На парктроніках. Порядок.
Так, дивіться, у нас 13 рік, 1,5, 248 пробіг, 8350 її ціна. Це у нас коротка база і сама звичайна комплектація, тому ходімо далі. 9200, 13 рік. Ну, але сірий класний колір. 265 пробіг, ще можемо походити. А яка ціна?
11 500. Без підкрасів.
Що пробіг чітко її?
Адаптивные фары. Кіра.
Як вам механіка така підходить?
А?
Ні-ні, я не вас, людину.
Що?
Ні.
Відкривай.
Що вона по кузову?
Вообще без підкрасів. Вся ціла машина.
Ну, пробіг чітко тягнеться по базі даних.
Да, проверяй. Все рівно. Даже три ключі є.
Звідки машина?
Німеччина.
Німеччина. 13 рік, 1,5, 250 пробіг. А яка ціна? 9900. А що по кузову?
В смысле?
Ну, що сфарбували, там, шпаклювали. Ні, ціленько. 7600, 11 рік. Не фарбований, 1,5. Ну, але такий пустенький, бачите, на ковпаках партроніків нема передніх. І задніх нема. Без партроніків це, звісно, трошки буде біда. Колесо у нас трошки не зрослось. То що трошки походимо і подивимось, якісь, можливо, будуть гарненькі сценіки. Попався нам такий варіант. Так. 9 стоїть ціна, 225 тисяч. І 11-го року цей автомобіль. Так, попався нам чорненький Гранд Сценік. Пишуть оригінальний пробіг 255, 1,5. 13-го року, 9800 її ціна. Закрита, тонована вся. Поки вся інформація. Як вам? Що пройдемося? 10 300, рідна фарба, 13 рік, 200 тисяч.
Що ви скажете? Тикнем, тако як.
Тикнем.
Добре. Непоганий сценік. Не фарбований. Підігнутий у нас трошки порог. В принципі, все. Рідний пробіг, рідна фарба. Ну, по кузову, крім порога. Тоже дивимося, так? Да? Так, 12 рік, 1,5. 8155. Аж звучить, так? Да? Але є підігріви сидінь. Старт-стоп. Що там ще? Навігація, клімат, ну такого плану. Сьогодні у нас неділя, Луцький автобазар, і по послузі супровід на авторинку знайшли для наших замовників ось такий класний автомобіль. У нас Renault Grand Scenic, п'ятимісний. Автівочка має безключовий доступ. Весь кузов у нас в рідній фарбі, підм'яте лише в нас один поріг. В принципі, все. Гарна комплектація. Комплектація у нас Bose, шкіряні вставочки на сидіннях, оригінальне шкіряне мультикермо. Пробіг у нас рідний, підтверджений 100%, 200 тисяч. Шестиступочка, електростоянкове гальмо, два ключі, клімат, контроль, круїз-контроль. Ну і так далі. Автомобіль чистий 13 рік, 1,5 дизельок. На старті був 10 300, віддають його нам за 9800.
Дуже вдячні Роману, його команді за підбір такого автомобіля. Всім рекомендую. Дуже якісна і правильний підхід до цього всього. Роман, дуже дякуємо.
Все. Завжди, будь ласка, так, це ваше.
Все, дякуємо. Всього доброго.
Доброго дня, у нас ще одна передача автомобільчика для нашого замовника, який ми підібрали по послузі підбір авто під ключ. Сімейний, безпроблемний, надійний, з хорошим кузовом і двигуном мінівен. З бюджетом до 9 тисяч доларів це буде самий топ. Давайте зараз нирнемо в салон, бо пішов у нас легенький дощ.
Це в нас Grand Scenic, автомобіль чистий 12 рік з 1,5 дизельним двигуном, надійним і безпроблемним. З хорошим станом кузова, вся автівочка в рідній фарбі, без жодного підфарбування. І ціна, друзі, вдумайтесь, 8600 доларів. Цей автомобіль придбали ми на митному терміналі для нашого замовника без хімчистки, підготовки, ну і так далі. 8600 доларів зараз на даний момент це нижче низа ринка. Тому зараз зустрічаємо нашого замовника і будемо передавати цей автомобіль. Так, зустріли наших замовників і зараз будемо передавати автомобіль, звіряти всі документи і робити тест-драйв.
Да, да.
Так, наша передача продовжується. Зараз діагностуємо, все показуємо, розказуємо по кожній кнопочці, як все працює. Розказуємо про весь функціонал даного автомобіля. Так, значить, кошти перевірили, документи перевірили.
Звернувся до хлопців, бо сам вперся в стіну при підборі. Такий момент виник. Кваліфіковані хлопці, приємно було співпрацювати, культурні люди, результатом задоволений. Всім автолюбителям рекомендую звертатись до цих козаків.
Все, завжди, будь ласка, завжди, будь ласка. Гарна автівочка. Буде радувати нових власників. У нас ще один підібраний автомобіль для наших замовників. Підібрали ми ось такий Nissan Qashqai 2+, семимісний автомобіль на оригінальних ось таких дисках, на зимовій свіженькій гумі. У нас одне підфарбування косметичне. Ось так арочки в районі 170 мікрон, проєм цілий, все ціленьке. Дивіться, яка в нас комплектація. У нас повністю шкіряний салон в гарному стані, безключовий доступ на передніх дверках. Так, у нас тут повністю підтвердження пробіга від моменту покупки до моменту продажі цього автомобіля. Пробіг б'ється до 23-го року, якогось там вже я не пам'ятаю точно місяць. Повністю шкіряний салон, є панорама, є в нас підігріви передніх сидінь, механічна шестиступенева коробка, навігація, клімат двохзонний, оригінальне шкіряне кермо і пробіг. Вдумайтесь, 145 тисяч кілометрів рідного, перевіреного і 100%. Днище у нас повністю оброблене, оброблене ще в Європі. Є мінімальні рижики, не корозія, а рижики по ходовій частині. Але сам кузов, лонжерони, пороги в оригінальному заводському стані.
Без втручань, рижиків, корозії і так далі. Єдиний косяк по цьому автомобілю: у нас відклеїлась ось ця пластмаска. Домовились з продавцем, він нам це все компенсує. І наші замовники будуть направлятися в місто Київ. Автомобіль у нас чистий 11 рік, 1,5 дизельок, датчик світла дощу, складаються зеркала, 4 склопідйомника, 145 тисяч пробіга. Стартували з 13 тисяч доларів, скинули нам 500 доларів, забираємо за 12 тисяч 500 доларів без сертифіката. Зараз ще робимо сертифікат, але також перший раз <laughs> за всю нашу історію домовились з продавцем зробити цей сертифікат напополам. І потім випишемо договір купівлі-продажа. І також замовники попросили, залишаються тут з ночівлею, і завтра поставимо цей автомобіль тут на облік.
Getting drunk from 7 to 3. Overindulging in flesh like it's free. We're on a fast ride where monkeys killing time with machines. Making love that we don't even feel. You don't even notice if it's her or it's me. But somewhere deep in it's cutting like a knife, so you just kill it with that one. All of a sudden you are free.
Дивіться, якого гарного меганчика ми знайшли для наших замовників. У нас Меган четвертого покоління, чистий 17 рік, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Значить, по функціоналу ми маємо передні та задні парктроніки. Звичайна у нас лінзована оптика, не максимальна. На легкосплавних дисках оригінальних, гума у нас літня 21-го року. Вся автівочка у нас в рідній фарбі, графітовий класний колір, силова конструкція, оптика, лонжерони. Все в оригіналі. Безключовий доступ на всіх дверках, перед-зад. Два ключики в нас, електрозеркала, підігрів зеркал, повний електропакет, 4 склопідйомника. У нас сидіння з алькантарою, плюс шкіра. Боковушка в нас не перешита, є мінімальні такі сліди експлуатації, просиженість, але то, в принципі, розходник. Так, шкіряне оригінальне кермо, дістронік присутній, адаптивний круїз-контроль, 203 тисячі рідного пробігу. Електростоянкове, круїз-контроль, ліміт-контроль, шестиступочка, підігріви передніх сидінь, моніторчик маленький. Гарненька комплектація у нас, але ще гарніша ціна, так як автівочка тільки заїхала, не встигли її там 3-4 рази перекупити. Цей міганчик на старті був 13 500, забрали ми його за 12 800 разом з сертифікатом. Вся в рідній фарбі. Ось такий гарний автомобіль направляється в місто Полтава.
Put all your stuff away and check out for the day. There's no time to waste when it's 100 degrees. Burns under my feet. Won't you have a drink with me?
We head into town.
Ось такі автомобілі ми знайшли для наших замовників, підібрали під ключ. Деякі автомобілі навіть пройшли технічне обслуговування. Тому, якщо ви хочете підібрати собі автомобіль, ось тут номер телефончика, телефонуйте, проконсультуємо і розкажемо вам про будь-який автомобіль, який ми можемо знайти в ваш бюджет. Також ми можемо викупити цей автомобіль, зробити технічне обслуговування, замінити масла, фільтра, ролики, там, привід ГРМ і так далі. І навіть можемо пригнати його вам додому. Тому дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Підписуйся на канал та до нових зустрічей. Всім па-па!